Це самий бюджетний чай з усіх, що мені доводилося купити. Це млинець триста п'ятдесят сім грамів і ціна чотириста сімдесят чотири гривні. Уявляєш, менхайський класичний пуерчик, дві тисячі двадцять перший рік, і зараз будемо його куштувати. Розпаковочка. Розкривається. Оп-оп. Друзі, а виглядає цей чайочок досить таки достойним чином. За чотириста сімдесят чотири гривні отримати таке, ну, ну цікаво. О, тут майже все є. Я бачу по сировині, тут є все. Що тут за аромат закритий в цьому млинчику? Простий, сухий, корінці відчуваються, такий деревний. Ну, будемо пробувати. Ну, якби, взагалі, до речі, купував його для того, щоб заправляти камбучу. Але ми його продегустуємо, може він і для людей піде добре. Не тільки для гриба. Друзі, я назвав цей пуер «Рожеве чудо». Чому чудо? Тому що це експеримент. Я брав цей чай для того, щоб його відварювати і заправляти чайний гриб, робити камбучу. Я до цього моменту не ризикував його пити, тому що його ціна гривня двадцять, гривня двадцять п'ять за грам. Це щось м, схоже на цінову категорію якогось Ахмат чая або Грінфілда з супермаркета. Чи варто купувати дуже дешевий чай з Лао Марса? Зараз ми про це дізнаємося, і я одразу перестрахувався. Я просто бачу по чайній сировині, я відчуваю, що воно, знаєте, як пресоване дубове листя в парку восени висушене. От щось отаке. Нема щільності, таке дуже сильно розсипне. І я одразу вирішив, що ми його трошечки прольємо. Тут вісім і сім грамів на маленький чайничок, дев'яносто мілілітрів. І також ми ще проваримо трошки більше, ніж дев'ять грамів, десь на вісімсот-дев'ятсот мілілітрів води. І скуштуємо, якщо це взагалі не зайде, то можливо він проварений буде смачніший, так що погнали. Як добре пройшов.
Я буду його промивати. Промивати, тому що небезпечно. Небезпечно дешевий чай. В Лао Марса є крутецькі, досить бюджетні чаї, але от такого бюджетного рівня я ще не пив жодного разу чаї в своєму житті. Це самий дешевий. Просто самий. Аж цікаво, що воно таке? Запах з чайничка. До речі, запах сухої сировини дійсно сухе листя. М. Трошки як ніби такий аромат коріння з'явився. Тобто в нього деревні, дерев'яні листяні відтінки в ароматі. Друзі, якщо чесно, мені трошечки стрьомно. Стрьомно, тому що я останнім часом звик пити досить хороші чаї. А оце він просто в три рази, в два рази точно дешевше будь-якого чаю, який я пив за останній місяць. Ну, за останнє життя, насправді. Будемо куштувати. Що воно таке? Настій досить темненький. Зараз ще покажу в керамічному чахаю з білою глазур'ю, щоб було зрозуміло, відтінок, колір, ну темний. Темний, хороший, пуерний колір, такий з коричневатим відтіночком.
Ну, Саша, давай.
Перший такий досвід в моєму житті. Сухо, суховато, гілковий і листяний. Але нема гіркоти, взагалі відсутня терпкість. Тобто він такий різкий, досить різкий такий смак, але не відштовхуючий. Досить простий, от прям дуже простий, листяний. Сухе, трошечки пріле листя. Ну от осінній, прямо осінь мені приходить. Така листопад, от початок листопаду вже, коли вже не супер тепло і все таке помаранчеве вже.
Друзі, тут є грибні відтінки. Кому подобається грибний пуер. Цікавий досить. Я одразу відчуваю, як по тілу йде така не збагачена, не така прям суперприємна енергія, але така різка енергія діяльності, прямо одразу, знаєте, як погляд навіть помінявся. Я відчуваю, як тут тепло, ясність приходить і вже хочеться щось робити, тому що ранок зранку рідко коли хочеться щось робити, в якусь діяльність одразу заходити. От цей чайок вмикає, вмикає всі системи життєдіяльності. Хм. Ну що, ще декілька проливів, скажу потім по цьому чаю, може оціночку поставлю і спробуємо його ще провареного. Друзі, ну проливами цей чай, він не гидкий. Я не скажу, що він поганий. От давати його на чайній церемонії – ні, він заслабкий. М-м. Але цікаво, що його можна пити. От ми декілька проливів випили через чайничок. Енергія йде, пуер працюючи, досить поверхневий, різкий, простий аромат, простий смак, смак сушеного вогкого листя осіннього в суміші з ароматом грибів. Отаке є осінній такий пуер. І тут я ще проварив, проварив цей пуерчик, отакий відтіночок в нього. Цікаво, що буде після проварки, наскільки це буде взагалі інший чай, тому що це майже завжди так. Після проварки чаї це ну, зовсім інше, тому що в проливах в нас міняється від пролива до пролива густота, настою смакові дескриптори починають подорожувати, а тут все одразу в одне. Так, будемо пробувати. Як я проварюю чай? Я кидаю чайок в тільки що закип'ячену воду, в кастрюльку. Одразу розраховую, скільки потрібно води до чайної сировини. Воно закипає, я прям дочікуюсь, поки починає бурлити, одразу переходжу на самий маленький вогонь, тримаю п'ять-сім хвилин, потім вимикаю, і він ще десять хвилин донастоюється. Ну, приблизно двадцять хвилин приготування чаю. І зараз ми його скуштуємо. Ух, темнесенький такий. Ще темніше, ніж від проливів. Ось, чихає, дуже добре видно.
Чекай, чекай, фокус. Угу.
Проливами я йому поставлю чотири з десяти. Ну, от якби було там три-два бали, <laughs> це скоріше всього чай, який потрібно викидувати. От чотири, а поки що сама низька оцінка з усіх, що я ставив, ну і сама низька ціна співвідносно до Якості хороший, <laughs> хороший чай, скажу так. Але він коштує чотириста сімдесят чотири гривні. Посилання на цей чай в описанні. Є чай за шістсот вісімнадцять гривень, тобто він скільки там, відсотків на двадцять-двадцять п'ять дорожче, але він хороший. От я рекомендую, якщо ти хочеш пити, давати чайну церемонію, насолоджуватись смаком, станом, краще доплатити і взяти цей чай дві тисячі другого року триста п'ятдесят грамів млин за шістсот вісімнадцять гривень. Ось цей чайочок, отак він виглядає. І посилання на цей чай теж в описанні. Ну, це моя рекомендація, трошки доплатити і взяти смачніший. Проварений. Хм. Слухайте, а проварений він, він прикольний. От прямо в два рази кращий. Я проварював чаї категорії два, два і п'ять гривня за грам, три гривня за грам. І от схожий смак до цього. Густота, насиченість. Все в ньому присутнє. Це чай для проварки, друзі. От, для проварочки. Десь на природу вийти, на багатті, в похід, пікнічок. Клас.
По проварці яку оцінку даш?
От при варці вже шість. Вже шість з десяти. Піднявся. Ну що, як тобі самий дешевий пуер в твоєму житті?
Ну, я також відчуваю ліс, відчуваю якийсь от, ну, не щоб тут були гриби запарені, а більше от просто ніби запах, ніби він є довкола.
Пам'ятаєш, ми його на дачі пили десь тиждень тому і просто не змогли його випити. От на природі ми були,
Пам'ятаю, я відбігла до дитини в басейн і повернулася, і все, просто я вилила і сказала, що я більше не хочу пити. Слухай, у мене така думка, що дуже дешеві пуери, від них, у них залежить все від температури. Лиш відійшов, лиш все, ну тобто от лиш температура впала, в рот не візьмеш. Ну от просто воно, він був дуже гидкий. Ну зараз я п'ю, знаєш, я, я не, мені не хочеться його висипати, мені хочеться його пробувати, куштувати, розпробувати, от навіть, знаєш, такий дитяча, дитя, дитяча інтрига така. А як він далі себе покаже? А як, а який він буде?
коли проварили.
Ну, проварений він такий концентрований, він зібраний, от ці всі нотки лісу, грибів, все зібране в одному, тобто вони навіть не втратилися. І та, він проварений смачніше, але я б вдома не, не хотіла його пити. От на вулиці, як навіть от збирати гриби і випити цього чаю, чи от вечором багаття розпалити, от, от десь на природі і саме от проварений, там в каструльці він там бурлить чи щось ось так.
О, да.
А от ну, вдома, коли у нас є такі хороші різні чаї, ну, пити цей вдома ні. А от на природу, на природу, як от такий, знаєш, дуже-дуже бюджетний і от хочеться пуеру, а немає там, ну, якби великого бюджету, не закладається на нього, то от його можна. То, також я тоді, я згідна з тобою, оцінки такі хороші, достойні, як проварений шісточку, а такий от, ну, чотири, чотири з половиною, ну, ну п'ять, ну більше, ну, ну не можу, не можу дати. Але от такий момент, якщо він охолоне, от тако постоїш, ти десь відійшов і вернешся, ну ти вже ту піалу не зможеш пити. От просто воно буде.
Пийте бюджетний Шу пуер гарячим, і буде вам хороше.
І беріть його на природу.
Да, це чай для природи.